Є варіант дійсно зробити об'їзну дорогу і в паркані розмістити. Супер, всі звикли до міста, убираємо з Єршова, убираємо машини з міста. Другий варіант Крупа, я думаю, мало реальний, ну, хоча теж можливо. Третій варіант, є підприємець Паховко, вулиця Боженка біля Кромберта Шуберт. Там той ринок не працює, він каже, я готовий поставити паркомати, облаштувати нормально, цивілізовано. І третій варіант, підприємець Москвич, Баратинська сільська рада. Да, навіть є такий же варіант, що Паховко і Москвич, я чув, знову таки, що вони, можливо, навіть готові ці дві ділянки об'єднати, бо вони так на клині доріг, розумієте, там взагалі виходить 20 гектарів. Тобто, насправді, варіантів є багато, але це треба порадити з людьми, бо нав'язати їм неправильно, ми викличемо соціальний протест. Розказати людям, хай всі підприємці, всі бажаючі, може ще буде 5 пропозицій, прийдуть на ці громадські слухання з презентацією. Ну, покажуть, от будуть такі умови, як тут. Це нормально, відкрита цивілізована дискусія, ради Бога. Бо мета вирішити проблему, а не там створити її. На минулій сесії Тарас Бас, директор КП, розповідав, як він там колеса спускає, все, тобто, ну, там хаос, стають на кільці, причому стають працівники колишньої міліції, знаєте, люди там, всякі помічники депутатів. Тобто, ну, він не може навести порядок. Тобто ДАІ 4, у нас ДАІ 4 екіпажа на Луцьк. Справити 4 екіпажа з 5 тисячами машин. Розумієте, а я говорю з підприємцями, вони кажуть, якби хтось створив нормальні умови, ми готові, бо там не є нормальні умови, люди самі.